Знайомтесь, британське кошеня, забарвлення кремовий з білим, віком 1 місяць. Це його перше знайомство з іграшкою. Він починає познавати світ навкруги. Побачивши таку іграшку яскраву, вона його зацікавила, і він починає її нюхати, підходити, трогати лапкою. Таким чином виявляє зацікавленість. Старший котик показує, як треба гратися, і малиш вчиться. Іграшку треба тримати трошки подалі, щоб кошеня був час подумати, пополювати здалека, побігати до іграшки, від іграшки. Головне не лякати. І тоді він починає гратися і проявляти увагу. В такому віці кошеня треба привчати до різних іграшок, і м'які, і м'ячики, і пьоришки. Чим яскравіші іграшки, тим цікавіше, як і маленьким діткам.